Не дали жодного шансу пояснити ситуацію та обмежили права людей. Із такими словами нещодавно до нашого телеканалу звернулася голова правління О С Б Б гуртожитку «Голуб», що на вулиці Данила Галицького у Рівному, Валентина. Жінка переконана, через халатність працівників одного із відділень Укрпошти тепер вони змушені сплатити захмарний борг за газ. Пані Валентина розповідає, уся ця історія розпочалася ще у далекому дві тисячі двадцять першому році, коли гуртожитки України не визнавали як побутових споживачів.
У нас два постачальника газу було – «Нафтогаз Трейдинг» і «Рівнегаз». «Рівнегаз» – приготування їжі, бо в нас загальні кухні, а трейдинг в нас – це топкова, де обогрівалися сугубо житлові кімнати мешканців.
Як зазначає пані Валентина, згодом договори із цими компаніями довелося розірвати. Так їхній гуртожиток автоматично потрапив до нового постачальника із назвою «Остання надія». Тоді уклали договір, відповідно до якого мешканцям обіцяли, що за куб газу вони повинні будуть сплачувати шістнадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Втім, згодом, як стверджує жінка, постачальник самовільно більше ніж вдвічі підвищив вартість послуги.
В кінцевому за п'ять днів вони нам виставили по сорок п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, і тому виникла така різниця на, по тій сумі, які ми заключали договір по шістнадцять, з копійками ми їм заплатили цих двадцять дев'ять тисяч. Зрештою сумою тою ми не погоджувалися, так як на момент підписання не та сума була.
Валентина розповідає, у зв'язку із цим постійно листувалися із представниками компанії-постачальника. А вже у квітні цьогоріч виявили сюрприз, про який раніше ніколи не чули. Три повістки до суду про стягнення з них заборгованості за спожитий газ у розмірі шістдесяти восьми тисяч гривень, які приходили на одне із відділень Укрпошти у Рівному. Жінка наголошує, про наявність цих листів їм не повідомили ні з «Останньої надії», ні з пошти. Хоча туди вона приходила неодноразово та працівниці мали її контакти. Додає, найбільше обурило те, що їм не залишили вибору, адже переконана, якби вони знали про судове засідання, то або мали б шанс відстояти свою позицію, або знали б, звідки узагалі взявся такий борг.
Так як ми вже побачили свого заблокованого рахунка, коли ми підняли це все, виходить, з грудня місяця надходили нам судові повістки. Підійшла на пошту і запитувала, ну, чому вже коли я ознайомилася з судовою справою, Чому написано іменно в листі, що адресат не зазначений, ви не знайшли за даною адресою адресата? Чому ви не написали, що за відсутності працівника почти адресату не доставлено було листа, це судове повідомлення? Вони просто знизували плечима, ну так, ну так.
Дізнатися, як так сталося, що працівники пошти пошту до адресата не доставили, ми намагалися у директора рівненської філії А Т «Укрпошта» Івана Люсака. Чоловік порекомендував нам надіслати офіційний запит. Згодом повідомив, що відповіді на наші запитання ми зможемо отримати впродовж місяця. Натомість пані Валентина Побережна зазначила, що просто так цю історію не залишать. А все тому, що не хочуть, аби хтось через халатність Укрпошти мав такі ж проблеми, як вони. Софія Капінос, Богдан Корб'як та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.